Привіт! Ви на каналі Anywhere Club. Це реаліті-шоу, яке називається «Друг». І я хочу записати апдейт про те, що зараз з нами відбувається. Значить, у мене був такий сценарій про те, що ми вам покажемо, як ми робили менеджмент, яку ми менеджмент-систему обирали, як ми менеджили проєкт, тобто як робили керування. Тому що зараз ви, якщо бачили попередні серії, якщо не бачили, то подивіться в плейлісті, можна глянути попередні відоси. Ми показуємо там розмову з фаундером, що це таке, чому ми вирішили це робити, потім показуємо команду, робимо kick-off, робимо грумінг, розвалюємо там дизайн, дивимося, що там з ним, чи все окей у нас з дизайном. І потім я хотів показувати там стендапи, тобто такі класичні скрам-івенти. А в результаті вийшло, що коли ми набрали людей, зробили kick-off, записали його, так, у нас насправді ще не було дизайну. Коли ми почали робити дизайн, команда стояла просто. Потім дизайн був частково готовий, команда почала вже робити його. QA стояли теж, ну, типу, вони почали писати тест-кейси, але вони постійно там змінювалися. І ми попали в таку дуже дивну історію. Ну, не дуже дивну, вона нормальна, просто для мене вона була дивна, для людини, яка довго працювала вже в злагоджених командах, злагоджених проєктах. А це була стартапна історія, і всі, хто були в нас, всі були волонтерами. Це були люди не на зарплаті, тобто у них мотивація була тільки внутрішня. І вона була, типу, на короткий час. Коротко, що в результаті відбулося. Як ми менеджили? Та? Ми не робили, я розумів, що робити стендапи кожний день, коли люди працюють по там, від 2 до 4 годин, бо ми брали людей на півдня, не було сильно сенсу. Тому у нас були умовні такі стендапи в Slack, де раз на кілька днів було питання, там, що вийшло зробити, які далі плани. І на цьому була, типу, побудована вся комунікація. Тому таких стендапів не було. Спринтів також не було, тому що, знову ж таки, ми взяли двох девів, один почав працювати, в нього виходило, а інший не зміг. В нього не вийшло задеплоїти студію, в нього якийсь був старий комп, ми думали шукати йому комп, але в нього втратилась мотивація, і він пропав. Ну, якби він в якийсь момент сказав: слухайте, я пішов. Ось, і в нас залишився один дев Богдан, і у нас був Льоня, але моя ідея була в тому, що Льоня не писав код. Льоня — це, я думаю, попередній відос, якщо ви бачили, це ментор, та, який дивився код і так далі.
Ось. Тому класичного скраму не вийшло, але й не дуже було сенсу його робити. Тому все було так в чаті. Я думаю, що це, звісно, помилки, можна було по-іншому переграти, ми потім, я думаю, про це подумаємо. Ну, суть в чому? Я хотів зробити все місяці за два. Ну, один, півтора, два. Тому що воно виглядало красиво. І в наступних серіях ми будемо говорити з Артемом, з фаундером, про те, що це насправді можливо, що можна набрати цю динаміку. Ось. І в результаті тестувальникам не було що тестувати, бо не встигли зробити продукт. І їм вже стало нецікаво, треба було чи шукати нових, чи стимулювати цих. Потім програміст один пішов, бо він знайшов роботу і воно просто тягнулося. І в результаті Льоня, який мав бути би ментором, став нашим девом. Але в нього були і сімейні справи, і основна робота, і він не стягував повністю всю цю історію. Тому замість там 1,5-2 місяців, які я хотів, в результаті ми за 4 місяці так нічого й не доробили. У нас вийшла половина сирого додатку, в якому ще невідомо ще скільки треба працювати. І наступне відео, яке ви побачите, це мій діалог з Артемом про те, що треба доробити все ж таки додаток. Вони знайшли іншу команду, Артем знайшов, вже злагоджених хлопців, які за гроші, тобто нормальна модель у них, та, якусь знижку, погодились зробити додаток. Побачите це далі. Але так, щоб підвести, типу, якби, основу, да, моя ідея була розказати, як був побудований менеджмент. Тобто, менеджмент, наше керування, комунікація, вона побудована Jira плюс Slack. У нас в Jira були story, user story, прості, максимально там описані з acceptance критеріями. І у нас був Slack для комунікації. Цього було достатньо. В цілому, я думаю, що для більшості проєктів це дуже гарний сетап і щось ще додатково, типу, Figma ще була там. Ці були всі тулзовані, і комунікація відбувалася переважно в Slack, не переважно в Slack відбувалася. Це якщо хтось не відповідав, то доводилось в Телеграмі пінгувати. Ось. Ну, от десь так. Такий от супер короткий відос про те, як у нас в результаті побудувався менеджмент. Підписуйтесь, залишайте коментарі, колокольчики, заходьте на anywhere.club і заходьте на наш Discord. До зустрічі. Па-па.